Окупована Донеччина все далі від цивілізації. В регіоні нема води, гине худоба та вже є ризик поширення епідемій. Чому так сталося і як викручуються люди? Говоримо про те, що на часі. Мене звати Марія Кагал. Давайте розбиратись. Комунальна катастрофа на окупованій Донеччині. Рівень води в регіоні впав, водосховища обміліли. Окупаційна влада не в змозі вирішити проблему. Станом на сьогодні воду в кранах люди в Донецьку отримують раз, увага, на три дні. Та й то лише протягом чотирьох годин. Щоправда, певним містам пощастить більше, їм водогін вмикатимуть щодня, але на ті ж чотири години. Голова так званого уряду терористичного угруповання Д Н Р Андрій Чертков не зміг відповісти на запитання, коли можливо буде вирішити ситуацію. Через дефіцит води на окупованій Донеччині гинуть кури. На птахофабриці в Розівці, які суттєво обмежили подачу води, птахи не витримують спеку. Води їм дають лише третину від потреби. Підприємство виробляє тридцять відсотків курятини так званої Донецької республіки. Якщо птиця вмиратиме такими ж темпами, є ризик, що вже найближчим часом мешканці зіткнуться з дефіцитом продовольства. Так звана місцева влада спромоглась поки що організувати лише підвоз води. Щоб набрати пляшку, люди вишиковуються у довжелезні черги, які не розходяться ні вдень, ні вночі. Стоять родинами, прихопивши тари стільки, скільки фізично подужають донести. Машину з водою видивляються годинами, іначе дикі аборигени радіють її появі. Руда, як лисиця. Такого кольору тече вода з кранів донеччан. В моменти, коли її все ж ненадовго вмикають. Люди, які мали б тішитися її появі, обурені, адже така вода придатна хіба що для технічних потреб. При цьому за неї все одно доводиться платити. Вода не міняє кольору, навіть якщо постоїть понад добу, люди фіксують це на фото. А от жителька Донецька зафіксувала дивовижу, зворотну тягу крану на власній кухні. Замість давати воду, він її поглинав.
Коротко о жизни в Донецке. Открываем краник. Сейчас. Смотри. Открыла кран. Он тупо пьет воду. Как вам такое в Донецке? Я просто в шоке.
До російської окупації Донецьк та прилеглі міста отримували воду штучним каналом Сіверський Донець-Донбас. З нього ж наповнювалися й ключові водосховища регіону. Канал був прокладений від Слов'янська до річки Кальміус. Комунікації проходили через нині окуповані Горлівку та Донецьк, а вже звідти вода потрапляла на південь Донеччини, до Маріуполя.
Так тривало до дві тисячі двадцять другого року, але внаслідок бойових дій канал Сіверський Донець-Донбас зруйновано вщент. Унікальна гідравлічна споруда не пережила російської тактики випаленої землі. До прикладу, кілька місяців тому, щоб прорватися ближче до українських позицій в місті Часів Яр, росіяни підірвали секції величезних труб каналу. Нині подача води тут неможлива. Так само неможливе і наповнення всіх ключових водосховищ Донеччини, адже вони також залежали від подачі води з Сіверського Донця. Дядя Вова, дай води. Діти з тимчасово окупованої частини Донецької області записали відеозвернення до російського диктатора з проханням відновити водопостачання. На відео діти різного віку звертаються до дяді Вови і просять подарувати їм чудо, бо для них вода стала у прямому сенсі розкішшю.
Я верю, что вы мудрый и сильный, дядя президент. Подарите нам самое простое чудо – воду в наших домах.
Без воды мы не выживем. У нас заведутся вши и червяки. Дядя Путин, вы самый главный в этом мире. Кто-то мечтает о собачке, либо же о новом телефоне. А мы мечтаем о воде. Спасите нас!
Та російська адміністрація ігнорує проблему. Тому за відсутності централізованого водопостачання мешканці окупованих міст виживають завдяки власній кмітливості. У Макіївці, приміром, воду збирають із кондиціонерів, встановлюють спеціальні ємності і збирають конденсат крапля за краплею. У Донецьку збирають дощову воду з дахів та балконів. Хтось ставить діжки у дворі, хтось пристосовує пляшки та каністри просто під водостоки. Через комунальну катастрофу донеччани покидають свої домівки. Водну кризу вже не сила терпіти навіть зет-пропагандистам. Про нову хвилю біженців з Донецька повідомила пропагандистка Марина Харькова, яка підтримує квазіреспубліку.
Друга родина моїх друзів за цей місяць їде з Донецька назавжди, тому що немає води. Зовсім немає. Кілька годин раз на три дні – це не подача води, а подачка. При температурі плюс тридцять п'ять у тіні. Це вже четверта або п'ята хвиля тих, хто залишає місто з дві тисячі чотирнадцятого. Люди не бачать тут майбутнього. Обстановка різко деградувала. Місто та околиці завалені кучами сміття. Води немає і не буде.
Фото та відео деяких обмілілих водосховищ окупованої Донеччини вже облетіли мережу. На межі повного вичерпання Старокримське, що поблизу окупованого Маріуполя. Водосховище простягалося більш як на півтора кілометра. Нині водну гладь змінив потрісканий ґрунт. А це вже Ханжонківське водосховище, що неподалік окупованої Макіївки. Воно обміліло повністю. Води тут вистачає хіба що для бродячих собак. А ось такий нині вигляд має так зване Єнакіївське море. Воно перетворилося на калюжу та заростає хащами. Місцеві у соцмережах припускають, що невдовзі тут можна буде грати у футбол.
У Маріуполі, місті, що пережило масштабні руйнування, ситуація з водою не краща. Її подача після того, як місто начебто врятували від України, обмежена до кількох годин на добу. Вода з кранів іржава, забруднена, смердюча, часто непридатна навіть для технічного використання. Тамтешні мешканці у соцмережах скаржаться, що за часів української адміністрації воду давали регулярно і чисто. Черговий скандал відбувся, коли комунальники приїхали відключати постачання без жодних офіційних документів. Мешканці вийшли на вулицю їх зупиняти.
Почему во всех окружающих домах?
Идите к Ковалю. Обращайтесь к Ковалю.
А в связи с чем вообще это остановили такую программу?
Потому что Каменское водохранилище пустое.
А где деньги три года тому назад выделяли? Украли.
На цьому поки все. Не забувайте поставити вподобайку цьому випуску та підписатись на ютуб канал «Ми Україна».